Не відповідає за утилізацію, рекультивацію і так далі.
Central municipal
За це відповідає орган місцевого самоврядування, ми їм готові допомогти.
Special steps from which bills were that they were
Якщо би ми сьогодні зупинили ті навіть кволі роботи, які відбуваються, я думаю, що це не пішло би на користь навколишньому природному середовищу і це би не вирішило цю проблему, яка існує.
um, responsible authorities have to do special specific steps for the waste management.
В часи децентралізації ми повинні розуміти, що кошти з центрального рівня великою мірою перейшли до органів місцевого самоврядування.
Mm. In decentralization system, uh, it's mainly from the local local authorities.
Збір, видалення, транспортування, утилізація, захоронення твердих побутових відходів – це є компетенція органів місцевого самоврядування.
It's responsibility responsibility.
Вони мають інструменти, вони мають відповідальність і вони повинні цю роботу здійснювати у чіткій відповідності до природоохоронного законодавства, яке прийняте в Україні. Державна екологічна інспекція повинна здійснювати контроль за виконанням цих робіт.
Inspection
Окремо я хотів би вам нагадати, що до аварії на Грабовичівському полігоні Державна екологічна інспекція накладала приписи на комунальне підприємство, яке неналежним чином здійснювало роботи якраз на Грибовичівському сміттєзвалищі.
Before the station, National Ecological Inspection, they imposed uh, compliance on this solid waste
Державна екологічна інспекція у Львівській області перебувала в судових процесах з комунальним підприємством «Збиранка».
waste
Але така співпраця, умовна співпраця між органами екологічного контролю та органами місцевого самоврядування, на жаль, не привела до вирішення проблеми, а навпаки була увінчана, в гіршому розумінні цього слова, катастрофа, яка відбулася і до сих пір не є реалізована. Тому ми, коли говоримо про проблему з видаленням твердих побутових відходів зі Львова, ми повинні розуміти як мінімум дві складових цієї проблеми. Перша – це що в майбутньому місто повинно робити для того, щоб вивозити тверді побутові відходи, сміття з міста, куди ці відходи підуть, чи вони будуть розділені, чи вони будуть відправлені на, на повторне використання, що ми дуже підтримуємо і хотіли би, щоб таке відбувалося. І яка частина з цих відходів будуть захоронюватися. З моєї точки зору, і це передбачено в стратегії поводження з відходами, що Україна повинна рухатися в шляху стовідсоткової переробки твердих побутових відходів. Сьогодні дев'яносто п'ять відсотків Т П В в Україні середньостатистично вивозиться на захоронення на сміттєзвалища. Це є неприпустима за сьогоднішніми мірками і стандартами практика, ми повинні від неї відійти, і місто Львів повинно показати свою лідерську позицію, оскільки так склалися обставини. Друга частина цієї проблеми – що робити з старим сміттєзвалищем, яке з шістдесятих років назбирувало чи накопичувало цю проблему, яку ми сьогодні бачимо. І це також відповідальність органів місцевого самоврядування, органів, в першу чергу, міської ради і комунальних підприємств, які відповідали за цю роботу. Але я підкреслюю, що ця робота повинна здійснюватися не самотьоком і не, не хаотично. Ця робота повинна відбуватися згідно чітких проєктів, які, на жаль, станом на сьогодні не розроблені, не подані на затвердження і не затверджені. І е, чому я наголошую на тому? Тому що ми спостерігаємо, що е, тріщина, яка є на сміттєзвалищі, поступово збільшується, і це є загроза повторних е, якихось руйнівних наслідків. Я не хочу нікого лякати, але ми повинні це розуміти. Друге, це інфільтрат, який накопичується, він теж повинен належним чином звідти видалятися, перероблятися. Окремо хотів би сказати, з, з наслідками аварії доволі велика частина земельної ділянки біля цієї, цього сміттєзвалища є забрудненим внаслідок зсуву. Ця земельна ділянка належить іншим землекористувачам і, відповідно, вона теж повинна бути прибрана, як і зрештою саме сміттєзвалище. Тому роботи є дуже багато, самотужки її ніхто не зможе зробити. Але хтось когось тягнути за руку – це теж не є конструктивний підхід до роботи. Уряд демонструє відкритість і протягує руку органам місцевого самоврядування, Львівській міській раді <clears throat> в першу чергу, в тому числі тим територіальним громадам, на території яких знаходиться сміттєзвалище Збиранка. Ми спільно повинні розуміти план, ми його повинні підготувати, затвердити, обговорити і рухатися дуже швидко. десять місяців пройшло, ми пройшли дуже-дуже малий, спільно я маю на увазі, дуже малий шлях у вирішенні цієї проблеми.